Усім привіт! <laughs> Це мій такий відеодоказ того, що навіть якщо ви не вмієте малювати, ви не художник, ви все одно можете взяти участь у щорічному марафоні Inktober. Я назвала свій варіант Colortober, але я задумалась, можливо, вже хтось так називав. Я сподіваюся, воно не запатентоване. У мене буде свій Colortober. Я чорнила не використовую, як це вимагає офіційний марафон. Але я буду використовувати розмальовки і стільки <laughs> кольорів, скільки мені заманеться. Що ж таке Inktober? Це такий щорічний творчий марафон щорічно кожного жовтня, де кожен день є якісь слова, теми. І всі малюють чорнилом, ну або там чорними фарбами, чорнильними ручками, таким іншим. Кожен день є нова тема, нове завдання, і кожен день ти щось малюєш. В моєму випадку я буду <laughs> кожен день за цими офіційними темами Інктоберу 25-го року розфарбовувати. Звучить нереалістично. Я навіть сама ще до кінця не вірю, що я зможу його завершити, але поки що справи в мене добрі. Так, десь я напишу, мабуть, під відео вам список тем, офіційний, дам посилання на офіційний сайт, навіть є, і ви можете побачити. Можливо, ви захочете приєднатися до мене, бо часу вже не так багато, але він ще є. Я записую 7 жовтня, і в мене вже готово 10 тем. Можливо, це трошки <laughs> неправильно, що я наперед фарбую, але поки в мене була відпустка, поки в мене були вихідні дні, я могла собі дозволити розмальовувати більше, і тому я зробила трошки наперед, щоб якщо там по роботі я буду не встигати, в мене вже був якийсь запас. Зараз я вам покажу, що я встигла, що я запланувала, хоча з планів в мене зараз небагато. Отже, давайте почнемо, не буду затягувати відео. І перша тема у нас мусташ вуса. <laughs> Така прикольна тема, багато я чого знайшла і хочу оговорити, я буду брати як дійсні розмальовки, як звичайні розмальовки. Так, я можу взяти, дозволяю собі взяти, якщо це був колись ВІП, але, здається, я ще таки не брала цього разу. Отже, дозволяю собі все, що завгодно, якими завгодно матеріалами, але намагаюся брати такі ілюстрації, які я теоретично могла б розфарбувати за день, і намагаюся собі спрощувати роботу, як тільки можна. Ну, давайте, перше, отакі вуса. Все просто. Я навіть не знаю, що тут сказати. Максимально просто. Отакий от мультик «Душа». Гарний мультик, такий, тільки він більш для дорослих, не для дітей. Ну, такі сенси, що дітям, можливо, ще буде незрозуміло. Отже, перша робота.
Так, другий день. Другий день у нас тема плетіння. І я тут могла обрати, або там якусь корзину можна було б, але обрала волосся, коси, якби заплітають коси. У мене така асоціація була. І отака ілюстрація. Так, в мене то сонце, то не сонце, світло, на жаль. Так, мені подобається, чесно, ця робота, я нею задоволена. Тут одразу скажу, що я попросила допомоги у штучного інтелекту. Деякі, ну, просто попросила, розфарбуй мені ілюстрацію в магічних відтінках, і там він мені пару палітр запропонував, я обрала таку теплу. Воно не вийшло так само, звичайно, просто я надихнулася палітрою. І дуже-дуже швидко її розфарбувала. Ну, тут нема чого робити, ви ж самі бачите. І олівцями, так, я трошки допрацювала олівцями, десь поглибила тіні, додала яскравості. І, звісно ж, тут повно блиску. Ну, я на Квіковський <laughs> майже завжди хочеться його додати. Розмальовка тут у мене одразу дві роботи. Наступна тема була корона. Теж доволі просто, дуже багато робіт, була складність просто обрати, що саме фарбувати. І я обрала таку дівчину. Мені вона подобається дуже. Що в мене вийшло? Мені здається, симпатична. Але, на жаль, кольори <laughs> зараз не передаються. Я вже бачу. Мені ще захотілося прямо її щічки виділити прям рожевим теплим. І такий схожий колір я і на листячку використала. Ну, така, ну, акварель, що тут ще трошки олівців, білий олівець, біла ручка. А, і блискуча акварель. Такий, здається, прозорий колір блиску. Теж задоволена цією роботою. І одразу в цій же розмальовці Кубіковській Ticket to Dreams є наступна робота з темою Murky, таке щось темний, каламутний. <laughs> Теж важко було обрати, що саме фарбувати. Я обрала таку. Мені здається, концептуальна, так вона, ну, цікава робота. Я вирішила знизу такий чорний, білий лебедь. Філософський, <laughs> підійшла до питання. Просто використала такі, скажімо, кольори каламутні, темні, <laughs> намішала все підряд, якусь грязючку, і отак вийшло. Дуже швидко зробила, допрацьовувала олівцями доволі багато, ну, там листячко промальовувала, не сильно деталізована, але робила. І це олівці дровінги. Ну, думаю, по палітрі воно видно.
У них доволі специфічна палітра. Теж непогана робота, я задоволена. Незважаючи на те, що в мене обмежено було часу, але якось це мене дуже змотивувало, з'явився якийсь азарт все це зробити. Наступна тема – олень. Отут я не дуже задоволена, мені не подобається. Може, задум був і прикольний, але виконання, ну, таке собі. Видно, що фарбувала за день. Отака. Наче кольори прикольно. От у мене задум був такий яскравий-яскравий фон, а потім я собі почала спрощувати завдання і просто чорним олівцем робила оці силуети. Ну, бо це все вимальовувати, тут така мальовка доволі специфічна. Я не мала часу. А оленя вже трошки профарбувала, теж, до речі, дровінгами олені фарбувала. Ну, все, просто білим щось наляпала. Так, не хочу на неї довго зупинятися, але тема олень, я її виконала. Наступна тема Pierce, це проколювати. Але <laughs> я так прямо конкретно <laughs> вирішила взяти пірсинг. В моєму плані це просто сережки. І, до речі, хану я дуже рідко беру. І отака робота. Це майже в темі інктоберу, да, тому що використала один колір лише. А, ну і блиск, мені здається, отак. Добре. Можна було уявити, що це виконано чорнилами якимись темно-синіми. Це колір індиго від Ван Гогу. Лише один. Десь 2-3 заливки я робила акварелью, такі підходи. Додавала просто, одразу зробила майже все просто однотонном, а потім вже потрошку додавала тіней. Мені подобається, мені здається, обличчя так більш-менш вийшло. Я так боялася, щоб чоловіче обличчя промалювати, правильно тіні розставити. Я не кажу, що це правильно, але, наче такий мужній хлопець. І дуже мені подобається оце блиск, що я додала. Воно таке прикольне, такою блискою. Це Finetec, колір не пам'ятаю. Ну, здається, це не срібло, а можливо графіт. Я не знаю. <laughs> Не пам'ятаю, які саме в мене кольори. Хоча в мене їх дуже, дуже мало. Ну так, як вам? Мені подобається ця робота. Я б не знаю, коли б на неї наважилась, якби не цей челендж мій. Так, потім я вирішила трошки відпочити і взяла по номерах розмальовку. Тема була морська зірка. І виявилось, в мене не так багато <laughs> картинок з морськими зірками. Знайшла в Дісней і, ну, у Лулумаю є там, де морська, да, там є. Але щось в мене не було настрою на Лулумаю. Багато її фарбувати, я її швидко б не змогла. І отака зірочка.
Дійсно, я, до речі, я фарбую все ручками. Мені так подобається. Отак, не знаю. Просто мила картинка гарна. Так, це природа у нас. Да? Да, природа. Так, наступна тема Reckless. Це таке щось безрозсудне. <laughs> Ну, да, безрозсудне. І мені дуже подобається картинку, яку я брала. <laughs> Така вона весела. Це прям те, що мені настрій підійняло. Ну, які оченята. А зубик який? Мабуть, іншого вже нема зубика. Це прям, не знаю. Ну, як вам? От у мене прям надзвичайно такі теплі емоції викликає ця картинка. Взагалі ця розмальовка така дуже прикольна. Дуже вона смішна. Тут акварель і допрацьовка олівцями, ну така нормальна. Немало олівців, вони є. Але все одно спростила собі, що зробила одразу заливку. Теж подобається цей безрозсудний. Не знаю навіть, хто це. Зайчик, собачка. Носика нема в нього. Не знаю, хто це. Ще одна, так, ще це ми вже дев'ятий день дивимося, то я вам не кажу номери. Дев'ятий тема Heavy, важкий. Ну, <laughs> тут в мене теж трошки з гумором. Отакий важкий карапуз, Геркулес. Ну, я думаю, мами мене зрозуміють, коли побачать цю дитину і подумають, скільки їх тягати весь день, жодна спина не витримає. Така в мене була асоціація, що дуже важкий малюк. Ну, Зевсу, мабуть, нормально, а нам, дівчатам, важкувато. Картинка була складна тим, що тут дуже багато шкіри. Ну, прям дуже багато. Я більше люблю, коли таке різнобарвне все. Ні, а результат так мені подобається. Гарний. Так, і останній день. Я взагалі хотіла цю картинку показувати вам в планах в книжки Rising, але так вийшло, що я якраз її завершила. О, у нас сонечко з'явилося. Тема Sweep. Це замітати, змітати, змахувати. Ну, як я зрозуміла, <laughs> якщо я правильно перевела. В мене отака асоціація була. Це наче вітер змахнув пелюстки, або дівчина здула їх.
І я повинна вам показати тут блиск. Не те, щоб мені за кольорами дуже, мені подобається, що я вирішила акцент на жовтому зробити, але наче треба було щось чи блакитне не додавати вже. Ну, вже зробила. От, подобається, як я стрічку. І от видно вам, сподіваюсь, теж блиск, це теж Finetec золото. Так воно наче звичайно, а так воно вже прикольно. Подобається, в принципі, робота. Добре, я просунула цю книгу, яка в мене, ну, не половина, але доволі багато робіт. Так от. І це все з готових робіт. Це вже була 10-та тема. Пишіть, яка вам сподобалась найбільше. Можливо, ви захочете до мене доєднатися. Не обов'язково всі теми малювати, можна деякі. Ну, я поки тримаюся і всі підряд малюю. Наступні теми я не всі ще обрала. Там в мене буде жало, порваний, напій, хобот. Так, що тут ще? Обірваний, порваний, обірваний, якесь воно мені схоже. Помилка, витончений, прикрашений. Ну, багато тем цікавих. Я не на все ще не знайшла картинки. Ну, наприклад, я знайшла на порваний Shredded. От прям ідеальна ілюстрація, покажу вам. Бо я тут вже визначилась, ну, це таке, на півгодинки можна розмалювати дуже швидко. А от на інші теми, ну, наприклад, на те ж жало, я ще не обрала, бо в мене дуже багато варіантів, де є, наприклад, якась оса, тема Sting. Наприклад, в цій книжці навіть є декілька ілюстрацій. Ось, наприклад, бджола можна було б взяти. Я вже так теми обираю, буває, перед самим покрасом. От що на що в мене є настрій, те я обираю. Дуже багато в мене Кубіковської, бо вона, ну, мені легко дається, швидко фарбується. Також хочу задіяти в цьому марафоні цю книжечку. Я її колись давно починала, але отак, просто фломастерами. Я би, до речі, зверху ручками намалювала, мені хочеться зробити. А в мене навіть не одна. Там ще буде тема інферно, це б могло бути інферно. Але там ще є інферно, пекло. Ця, мені здається, дуже вдала. Хоча можна будь-що завгодно взяти у Кубіковський і просто червоним кольором вже тема інферно. Але оце прям класно. Можливо, я її розфарбую. А оце поруч дівчина якраз підходить до витонченої. Оця прикраса така. Ой, Отже, багато в мене планів, не знаю, що саме буду фарбувати, буду ще брати Дісней, одні й ті самі книги, скоріш за все, не те, що буде дуже багато нового. А на сьогодні я завершую це відео, і це така перша серія буде. Я думаю, буде, якщо все буде добре, десь 3, можливо, 4, а може... Ну так, я так планую, десь 3-4 серії, як вийде, хочу 3, щоб не затягувати. І покажу вам потім наступні етапи, все, що в мене є, процеси. Просто зараз в мене процесів вже немає. Я якби все, що почала, все я завершила. Дуже дякую, що ви були зі мною. Пишіть вам, чи цікаве таке відео. Доєднуйтесь до мене, <laughs> це буде прикольно. Такий собі виклик зробити. Мені поки подобається, в мене є прям азарт продовжувати далі і буду продовжувати. Отже, я була рада вас тут бачити. Все добре, всім па-па!